Нині церков співає чудесну пісню. Її смисл такий. Готовися, Завулоне, красуйся, Нефалиме, а ти, Йордан, ріко, стань, подойми, взиграя, приготовитися, креститися грядущого владику Месію. І ти веселися, Адаме, з праматер'ю Євою. Не скривайте себе у ріщу, як ото було в раю, коли ви согрішили та пряталися, не розкаялися, пряталися. Бо нагима увидів вас Бог. Ви согрішили, і вмісто обіщаного сатаною, щоб бути як боги, а оказалися голі. І деколи кажуть, голий король, голі оказалися. Но Христос прийшов, явився всю тварь, все творення обновити, даби одіти нас, дітей Божих, у першу одежу, тобто першу чисту одежу, яку мав Адам і Єва до гріхопадіння. Релігія, православ'я передає суть, в чому же є спасіння наше, для чого Бог прийшов. Православні відповідають ні. Співають сьогодні, ідеся крестити на Йордан Месія, а ти, Йордан, ріко, стань. То чудо донині продовжається в Єрусалимі. В день крещення Господнього і Йордан міняє своє течення. І це легко провірити. Но тепер міняється ситуація. З неба зійшов Месія, Син Божий, Троєлиця Святої Троїці. Для чого? Щоб одіти Адама і Єву, ілі род людський, у першу чисту одежу. І сам Христос явився все творення обновити, не лише природу людську, а й весь світ. Наші предки в Закарпатті знайшли. тисячу сто п'ятдесят років назад тут Кирило і Мефодія стали православними, і навіть частину наших русинів перетягнули в унію. Але все рівно вони казали, добре, ми будемо споминати вашого Папу Римського, но нам залишіть православний обряд, православну службу, православний церковно-славянський язик, традицію, юліанський календар і Так написано були, умови були. Священники і єпископи можуть бути тільки русини. Пише нині Павел Тимофею у третій главі. Тобі я, Тимофеє, пишу, а ще задержуся, то бо знав, як поступати в домі Божому, котра є церков Бога живого, стовп і уствердження істини. Велике благочестя тайна. Бог явився во плоти, не якось візуально, а явився во плоти. Оправдав себе в духові, показав себе ангелам, проповіданий в народах, прийнятий вірою в мірі і потім пізніше вознісся в славі. І водимі Духом Святим будете синами Божими, котрі мають прописку на небі, і тут на землі, перебуваючи в православній церкві, як в царстві возлюбленого Сина Божого, а у вічності, по Його милості, зможемо наслідувати вічне Царство Божє, Царство святих і вірних. Амінь.